Святвечір за новим церковним календарем двадцять четвертого грудня відзначатимуть цього року чимало українців. Традиційно на вечерю готують дванадцять пісних страв. Журналісти Терену запитали тернополян, що вони поставлять на стіл на святвечір.
Вареники це з картоплею, з капустою, також солодкі вареники з вишнями, голубці з гречкою, оселедець, різна риба, пампушки, кутя, звісно, звісно, кутя, так, я в першу чергу з неї не сказала, узвар.
Узвар, салати пісні з оселедцем або з кальмарами, вареники двох сортів, калач має бути. Що я ще готую? Голубці пісні, більше не пам'ятаю. А, кутя особливо обов'язково, кутя.
Ми любимо вареники з картоплею, ми любимо сільодочку, ми любимо капусточку кислу, ми любимо картопельку. Що ми ще? Огірочки любимо, любимо гречаники, пампушки. М-м, отака у нас буде вечеря.
Е, чи кладете дванадцять страв на святвечір?
дванадцять, так. Да. Ну, майже я всі перерахувала. Може, там ще щось. Хрінчик додаємо.
Кутя обов'язково. Кажи, Даня, що готуємо на святвечір?
Голубці ще.
Голубці. Так, і вареники обов'язково. <laughs> З бараболею і з капустою.
Ну, я пам'ятаю, що останній раз було ніби як десять.
Оста... А що ти найбільше любиш зі страв на святвечір, які
готують? Голубці.
Суп з грибами, вареники з картошки, варен... з бараболі, вірніш, вареники з капусти, Ой, голубці можуть бути з гречки, пісні, звісно, на цибульці, ну і, і оселедець, рибка жарена, парена, печена, ну все таке от. Ну і, і напевне, ще забула дещо, <laughs> бо а по-друге, ще є варять і супи, і борщі, і все, все, що не хочете. Ну і там вже солодке, ну ще що там у нас є. О, куті, бачите, основне, основне. <laughs> І кутя, і це, і пампушки печуться вже на, на святвечір.
Традиції про дванадцять страв я не до, ми не дотримуємось, ну, але основне кутя, вареники з капустою, ну, такі пісні страви, риба. дванадцять страв то надто зажирно. Ну, а так, традиції трошечки намагаємося дотримуватися.
Ми готуємо дванадцять страв, калач обов'язково, узвар варимо, пампушки, ну і основні там страви Е, Пісні там риба, вареники, е, голубці пісні такі з гречкою, з картоплею. Ну, всі пісні дванадцять страв. Кожен рік ми налічуємо дванадцять страв, дотримуємося, якщо щось треба, то докупляємо, щоб було дванадцять, бо в нас є ще маленькі діти і вони то слідкують.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.